Ми всі є однією нацією, нащадками Руси України, яка має багатотисячну історію, багатотисячолітню історію і, переконані, вічне і добре майбутнє. Від імені учасників урочистих зборів голова Кубанського земляцтва Анатолій Зубков, це я, і підписав також це звернення голова Української Всесвітньої координаційної ради Дмитро Васильович Павличко. Згода!
Згода.
Ще одне звернення.
Я думаю, що там можна було після таких ремарочок його, чи вже не можна його?
Домой не треба
Що?
Вже не можна поправити там
зараз ремарки.
Ну, треба, його підписав уже я і Павличко, треба з Павличком то погоджувати, бо він же підпис поставив.
нічого. Чому чорноморських козаків, а не запорізьких? Чому це саме русифікація, а не деукраїнізація?
А, ну це можна, безумовно, це технічна річ.
І не націю, а народ.
Все правильно.
Це я пропонував би вам.
Добре. Звернення учасників урочистого зібрання Кубанського земляцтва в місті Києві та Української Всесвітньої координаційної ради за участю громадськості столиці України присвячено 93-й річниці утворення Кубанської Народної Республіки до Президента України Януковича В.Ф. Пане Президент, ми, громадяни України, вихідці з Краснодарського краю Російської Федерації і ті, хто свого часу жив і працював на Кубані, а також представники української громадськості Києва, яких об'єднує почуття нерозривного зв'язку із єдинокровними братами-кубанцями, звертаємось до вас у святковий день 93-ї річниці проголошення Кубанської Народної Республіки. 16 лютого 1918 року Законодавча Рада Кубані проголосила самостійну Кубанську Народну Республіку, а за кілька днів ухвалила рішення про прилучення Кубані на федеративних засадах до України, яка на той час проголосила вже свою незалежність. Але мрію кубанців, нащадків славетних запорозьких козаків, не вдалося здійснити. Навала імперських військ генерала Денікіна, а згодом жорстока різанина, влаштована Червоною армією, 1920 року загнала кубанських козаків та українців іногородніх в Радянську Соціалістичну імперію. Краснодарський край, в дужках Кубань, входить до складу Російської Федерації на правах однієї з численних губерній. І саме на Кубані понині проживає найчисленніша в Російській Федерації українська діаспора. Фактично майже половина населення Краснодарського краю є етнічними українцями, нащадками українських козаків і селян, які заселили цю землю у 18-19 столітті. Але антиукраїнська політика комуністичної влади СРСР перевершила своєю жорстокістю та цинічністю навіть національну стратегію царської Росії.
Пригноблюючи і руйнуючи морально і фізично на теренах Кубані все українське. Показово, що ще на початку 30-х років минулого століття українські школи, українські бібліотеки, українські самодіяльні гуртки діяли майже в кожній станиці, працювали українські театри, широко розвивалось українське кобзарство, видавалися десятки україномовних газет. То нині у всьому Краснодарському краї немає ні українських шкіл, ні газет, ні театрів, у бібліотеках книжок українською мовою. За вказівкою сталінсько-більшовицької Москви голодомор як геноцид саме проти українського населення, такий же, як і в Україні, було організовано і на Кубані. За таким же сценарієм, як і в Україні, у чорні дошки вписувалися українські станиці Кубані. Їх брали в облоги війська НКВС, вигрібали в козаків і селян усе їстівне, і сотні тисяч українців були приречені на мученицьку смерть. Особливо тяжка доля спіткала українські станиці Уманську та Полтавську. Понад три чверті їхнього населення цих станиць, включно з дітьми, було виселено і відправлено в табори на заслання до Сибіру і на північ Росії. У спорожнілі хати замість українців поселили тисячі демобілізованих червоноармійців з Ленінградського військового округу та з інших військових частин. Так з'явилися на місці українських назв станиця Ленінградська та станиця Красноармійська. На жаль, політику українофобства проводить і нинішня влада Російської Федерації. Для вас, пане президенте, мабуть, не секрет, що саме в цей час, коли ви є главою української держави, у братній сусідній Російській Федерації, в братній сусідній в лапках, Російській Федерації підіймається нова хвиля цькування багатомільйонної української діаспори. У Москві російські спецслужби пресують єдину українську бібліотеку, проводять обшуки і вилучають книги. Верховний суд Російської Федерації ліквідував Федеральну національну культурну автономію українців у Росії. Без будь-яких пояснень закрито Український освітній центр у Москві та багато інших осередків національно-культурного життя української діаспори. Ми звертаємось до вас, пане президент, глави незалежної української держави, хто за Конституцією і за моральним обов'язком є гарантом прав і свобод своїх співвітчизників, у тому числі за кордоном, твердо і рішуче висловити свою принципову позицію щодо порушень цих прав і свобод у Росії. Вважаємо, що авторитетна заява керівництва України може і повинна виключити з життя такі недружні щодо українців дії політиків Росії, які, за словами Про дружбу розуміють лише підкорення, асиміляцію і нав'язання українцям так званого русского міра. Ми прагнемо не горизвісного імперського русского міра, а справжнього, рівноправного і щирого миру та злагоди між росіянами і українцями, між Україною та Російською Федерацією. Так само голова Кубанського земляцтва, голова Української Всесвітньої координаційної ради. Згодні? А тепер запрошуємо.